Сьогодні, 12 серпня, Надбужанська громада доєднується до святкування Міжнародного дня молоді. Цьогоріч День молоді ми святкуємо з цілим світом, з Європою. Здавалося би, нам не до святкування, адже сьогодні молодь воює, сьогодні молодь захищає східні кордони нашої держави, сьогодні молодь волонтерить, сьогодні молодь вчиться, працює багато для того, аби наша Україна залишалася незалежною і вільною. Але попри все, ми продовжуємо жити. І саме тому Буська міська територіальна громада потурбувалася про те, аби сьогоднішній день приніс трошечки радості, трошки багато приємних відчуттів для наших молодих надбужанців. І сьогодні ми пропонуємо переглянути гарний, веселий фільм про львівських батярів. Дякуємо нашій молоді, незламній молоді. І пам'ятайте, що за вами майбутнє нашої держави України. Дякуємо, що ви у нас є і залишаєтесь в Україні. Що хочете побажати нашій українській молоді?
Я бажаю перемоги.
А я бажаю гарного нового навчального року.
Нашій молоді жити в процвітаючій, мирній, вільній і щасливій країні. Слава Україні!
Дякуємо військовим за те, що вони нас охороняють.